Щось таке почорніле, трохи більше за дитячу долоню, ніби обрамлення для якогось дрібного життя. Я довго дивлюсь, аж доки впізнаю її. Так, це праща. Каштанова праща. Єдина річ, яку батько зробив для мене, коли я вечорами боявся ходити повз ліс. Моя перша і єдина зброя, яку я місяцями грів у спітнілій кишені. «На», – сказав батько, – «носи, доки перестанеш боятися, а потім не викидай, заховай десь». Пращо? Скажи, ти прийшла, бо впізнала мене? Ти вчула мене за якоюсь нашою єдиною спільністю? Внюшила, як покинутий пес, що плентається позаду, навчений охороняти? Так, мені знов страшно. Пращо.